Періодично стріляють. В структурі СБУ є такий спецпідрозділ, як «Альфа». Будівля будь-якого СБУ, яка проєктувалася ще за радянських часів, вона, скажімо, своїм функціональними призначеннями може відбити, там можна відбити не один штурм. Другий момент – це кількість зброї, яка була в зброярні СБУ. Вона вдвічі перевищує кількість штатних працівників управління. Себто за 2-3 дні спеціально завозилася зброя з метою передачі її отім от озброєним сепаратистам. Кількість озброєних на той момент вони ще не були озброєні. Кількість сепаратистів, які брали безпосередню участь в штурмі будівлі СБУ, налічувала не більше, от ударна група 50 чоловік. До речі, це були спецпризначенці з Росії, такий собі спецпідрозділ «Смерч». Те, що нам вдалося от з'ясувати. Тобто ми можемо казати, що в штурмі адмінбудівель на сході України приймали безпосередню участь спецпризначенці з Росії. І от, до речі, от останній момент, коли пан Гіркін взяв на себе, фактично підполковник ГРУ, взяв на себе роль верховного головнокомандуюча усіми збройними силами Сходу України, сепаратистськими. До речі, оце призначення, самопризначення пана Гіркіна і другого агента ГРУ на псевдо Абвер свідчить про те, що Москва вже не довіряє місцевим очільникам і вже чітко, тобто дали зрозуміти, що ті гроші, які вкладені в ідеї сепаратизму, вони не відпрацьовуються. Від місцевих очільників вимагають конкретних дій, а себто української крові. Все, тепер прошу запитання.
Будь ласка, чим